Друзі, доброго вечора вам. Радий вітати вас у тісній компанії. І хочу розпочати наш передвечірній вільний час. І хочу подякувати вам за те, що ви вийшли з зони комфорту і вирішили приєднатися до нашого заходу для того, щоб поповнити, будемо так сказати, білі сторінки нашої історії. Будемо сьогодні мати нагоду, унікальну нагоду почути кореспондента, дослідника нашої української історії, але, як не дивно буде вам, громадянина Данії. І кореспондент Єнс повідає нам такі речі, які ми ніде не прочитали, нам про це розказували, але не в повному обсязі.
It's a very sad part of history I'm going to tell. It's directly linked to the present situation here in Ukraine in very tragic way. And it goes all the way back to Lenin, present way of history. But of course, it goes even longer back with the time of the Tsars. So it's a very long and sad history of repression in the Russian Empire.
Дуже дякую вам, що ви сьогодні запросили мене сюди і що ви знайшли час доєднатися до цієї лекції. Взагалі ця подія, цей захід, він буде присвячений трагічному періоду історії і доволі, доволі печальний період історії.
This could be a very, very long lecture. I could tell you about the daily life in the barracks. I could tell you about the structural administrative organization of Dalstroy in Kolyma region or Magadan region, which it is today. I could tell you in details about a lot of things, but I need to have time for translation and we need to get home some time today. So therefore, in reality, it will be a very short lecture.
Я міг би розмовляти про цю тему досить довго, і ця лекція могла б бути дуже-дуже тривалою. Ми могли б в деталях розібрати, як саме жили люди в таборі Дальстроя, як саме люди жили в цих бараках, який у них був побут, як проходила їх робота, їх буденне життя.
It's a very forgotten part of history. For you in Ukraine, it's very important. It's where your modern nationalism started. So you can say that here the roots of your present nation began, although it was crushed under extremely heavy losses and extremely Awful violence against the individual people.
Цей період історії, він взагалі характерний тим, що в Україні, напевно, зароджувався або здобув більшого розвитку рух націоналізму. І якраз в цей період взагалі індивідуальна ініціатива почала проявлятися і почалася боротьба за державність.
The number of losses is not known, but an estimate indicates that it could be as many as you lost during World War II.
Взагалі кількість людей, які загинули під час громадянської війни, вони з боку України, в Україні, українських людей, вона не встановлена. І, в принципі, за оцінками, ці втрати вони можуть бути рівними або співставними з втратами під час Другої світової війни.
Here you can see the extent of Kolyma. It's much bigger than the Magadan region today. It consists of all modern time Magadan region, all of Chukotka, and some parts of Sakha or Yakutia, and a little bit of Primorsky Krai. That was Dalstroy in those days. We are talking about an area 5 times the size of Ukraine or 7 times the size of France.
Зараз на цій фотографії ви бачите регіон, який було прийнято називати Колима через розташування в ньому таборів. І він насправді він включає в себе не тільки Магаданську область сучасної Росії, він включає в себе ще й частину Якутії, частину Приморського регіону і частину інших областей. Ми говоримо зараз про територію, яка за розміром співставна 7 територіям України і перепрошую, 7 територіям держави Франція і 5 територіям держави Україна.
The first years were very disappointing regarding gold production. It was a few tons a year. Many <laughs> countries would be happy for 1 ton even. But after 10 years, it reached in the level between 40 and 60 metric tons of pure gold every year. And even today, it is about 60 metric tons every year.
Перші роки були певним розчаруванням для радянської влади, оскільки видобуток золота був на рівні близько 1-2 тонн на рік. В подальшому вони розвинули цей видобуток до 50-60 тонн на рік, тобто масштаби надзвичайні. І виходить, що той же самий масштаб приблизно зберігся і до цього часу орієнтовно. Близько 60 тонн на рік зараз видобуває золото Колима, побудована частково і українцями.
All the names you see there, you cannot read them because it's too small. Even if I zoom up, you cannot see them because there is not enough pixels. But it doesn't matter what they are. But each name shows one camp big enough to have a name.
Якщо ми подивимося на цю карту, то кожна назва, кожна маленьке слово тут, назва цієї географічної точки, це табір. Це табір, в якому були засуджені, ув'язнені. І ці табори, вони були лише достатньо великими, щоб мати назву. Були ще величезна кількість таборів, які не були настільки великими за кількістю людей, і вони не мали просто назв.
There is one very big difference between concentration camps and Gulag. Officially, there was no death camps in the Gulag. There were many people who died, yes, but they died over long time of starvation or hard work or combination of hard work and starvation.
Інколи деякі люди говорять про те, що є суттєва різниця між концентраційними таборами Німеччини і ГУЛАГом, оскільки в ГУЛАЗі нікого нібито умисно не вбивали, їх доводили до такого стану, тим, що не давали їм їсти, тим жахливими умовами тримання, холодом і надважкою працею. І через це вони помирали від того, що просто не могли більше витримувати ці умови.
This is very controversial. Many historians says that this was not an extermination camp. I would be ready to put my head on the block saying it was an extermination camp. And this is confirmed. I met witnesses alive when I was out there who saw it. They lived very close to it, so they saw it.
Але ГУЛАГ мав табір Серпантинка, який якраз і був аналогом таборів смерті, концентраційних таборів Німеччини. І в ньому є підтверджені докази того, що в ньому умисно вбивали людей, які там утримувались.
To go to that camp, you were sent on parole much earlier than you would be normally.
Угу. Людей, які, якщо вас направляли в цей табір, то ви могли отримати умовно дострокове звільнення набагато раніше, ніж в інших таборах. Тобто було нібито таке послаблення режиму з одного боку.
So when you were sent on parole so early, you knew now it was time. And of course, the prisoners on the painting, they look horrified.
Тож, якщо вам давали умовно дострокове звільнення, то ви повинні були розуміти, що далі ви не опинитеся на свободі. У вас шлях один, ви будете розстріляні.
I'm not saying if, when you win this war, it will not automatically be the end of Russian imperialism. It may not even be the end of Putin. It can take a long time. But without hope, without active working on it, it will never happen. So we need to do it. And when I say we, <laughs> I am sorry to say that it is more you than we in Western Europe. We will hopefully in Western Europe continue to deliver the weapons you need. And by that I mean even more weapons than we deliver now, because we do not deliver what you need if you really are going to win within a reasonable time.
Я хочу підкреслити, що коли Україна переможе, це може не означати кінця імперіалістичної Росії. Це може навіть не означати не бути рівним кінцем Путіна. Але тим не менш ми повинні всі не втрачати надію, не втрачати фокус на перемозі. І коли я говорю ми, коли я кажу ми, то я маю на увазі, звичайно, що я чудово розумію, що українці більшою мірою якраз залучені до цієї війни і страждають від неї, і несуть цю ціну, сплачують цю ціну. Але і говорячи ми, я також маю на увазі і західні країни, які мають надавати і стараються надавати цю таку необхідну зброю для того, щоб подолати Путіна. І я хочу додати, що в цілому моя задача і наша задача домогтися того, щоб зброї було більше, тому що те, що передається зараз, цього недостатньо для перемоги в визначені строки, в якісь найближчі строки. І тому потрібно робити більше нам усім.